Творимо добро разом. Таким був девіз традиційного забігу до Дня Святого Миколая «Пробіжи, допоможи». Захід знову за підтримки спонсорів організували спільно Ужгородський біговий клуб та управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради.
Мені дуже подобається атмосфера сьогоднішнього дня. Нам Бог сприяє в цьому, і погода, ви бачите, яка вчора був дощик, а сьогодні сонечко вітає нас на площі Театральній біля головної ялинки міста Ужгорода. І в нас сьогодні дуже благодійна мета.
У нинішньому забігові до Дня Миколая допомагали Катерині, доньці військового.
Адже сьогодні кожен з вас буде мати як фото, так і гарний настрій з благодійного забігу «Пробіжи, допоможи».
Ми щороку проводимо благодійні забіги «Пробіжи, допоможи». Сьогодні ми його проводимо заради дівчинки одинадцятирічної, батько якої служить в Збройних силах України нашої.
Ну і звичайно, пані та панове, як же не подякувати тим людям, які організовують ці забіги надалі.
Вона важко хвора, бореться з важкою недугою.
Це Ужгородський біговий клуб та управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради.
Я дякую всім, хто, ну, причетний, хто, хто поміг, поміг нашим організаторам це організувати.
Традиційно бігли всі – дорослі два та шість кілометрів, а для дітей влаштували окремий забіг. Серед тих, хто зареєструвався на довшу дистанцію, був і Тарас із Хустського району.
Я вже не вперше долучаюсь до цього забігу, це напевно третій чи четвертий раз. Це добра справа, яка «Пробіжи, допоможи». Ми допомагаємо одній дитині, яка хвора на лейкемію, для того, щоб допомогти їй назбирати кошти для лікування. Відповідно, я дуже багато бігаю по Закарпаття, до всіх благодійних забігів долучаюся, які є можливість, це приблизно від десяти до п'ятнадцяти в рік. І оце один з таких забігів. Якщо є можливість, то однозначно корисно для здоров'я і, відповідно, ми допомагаємо людям.
Підтримати хвору дівчинку прийшли й гості із Харкова.
Це е, можливість допомогти, тому що це благодійний забіг, збираються кошти на лікування одинадцятирічної дівчинки, це донька військовослужбовця.
Абсолютно кожен учасник отримує подарунок до Дня Святого Миколая від нашої акції «Пробіжи, допоможи». А також за перше, друге, третє місця у нас теж будуть подарунки.
І е, в першу чергу це бажання допомогти. Так, тобто ми самі можемо е, на День Святого Миколая зробити таку хорошу справу, тому я тут.
Нагадую, що ми сьогодні біжимо два та шість кілометрів.
На учасників чекали пам'ятні медалі, а переможці отримали ще й призи.
І ось з-поміж перехожих виділяються перші переможці. Вони пробігають дистанцію два кілометри.
Фу, дякую. Фу.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, звідки ви?
Андрій, місто Ужгород.
Пане Андрію, ви пробігли два кілометри. Які ваші відчуття? Що вас спонукало сьогодні в цей вихідний день прийти сюди?
Благодійна мета — зібрати кошти для дівчини, трохи побігати. Дитина моя теж біжить там. Іду зараз зустрічати.
Захід за сприятливої погоди виявився багатолюдним. У забігові на підтримку одинадцятирічної ужгородки взяли участь майже сто вісімдесят осіб. Донатили й перехожі. Загалом удалося зібрати п'ятдесят тисяч п'ятсот вісімдесят шість гривень та сто доларів.